Шановні панове, в умовах України заміщення природного газу, мазута, пічного палива місцевим біопаливом є швидко окупним методом зниження витрат на енергопостачання, а також підвищення енергобезпеки підприємства на випадок нестачі газу та мазуту в країні. Згідно з офіційними даними з сайту Нафтогазу України, у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках узагальнена ціна на газ для підприємств України зросла більше ніж у шість разів та зараз складає близько п'ятдесяти тисяч гривень за тисячу кубічних метрів блакитного палива. Лінія тренду на графіку наглядно демонструє поведінку ціни. Сучасні прогнози експертів щодо подальшої зміни вартості природного газу у світі у більшості своїй досить песимістичні. Тобто ціна буде або утримуватися на високому рівні, або навіть зростати надалі. Таким чином, заміна природного газу іншими, більш дешевшими видами палива є першочерговим завданням для сучасного світу. Ми, колектив товариства Agreen Energy, у партнерстві з товариством КИМ вже п'ять років експлуатуємо енергетичний котел на біопаливі, який дає дев'ять тонн пари на годину, та постачаємо водяну пару промисловому підприємству у Дніпрі. Також ми вміємо ефективно спалювати рідке паливо за допомогою спеціалізованого обладнання. Пропонуємо вам проект сучасної української котельної, яка може забезпечити вам енергонезалежність та кардинально на постійній основі до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків зменшити фінансові витрати вашого підприємства на технологічний пар. І при цьому буде високотехнологічною, екологічною, з періодом окупності близько одного року. Наші клієнти – це підприємства, які використовують технологічний пар, як то виробники пінопласту, цегли, газу та піноблоку та заводи харчової промисловості. Також можливо використання у системах опалення міст та містечок нашої країни. Розглянемо технологічний цикл та складові частини котельної. Почнемо з димової труби. Ви бачите білий пар, а не чорний дим із золою. Системи вологого газоочищення дозволяють повністю прибрати тверді частинки з димових газів і не забруднювати навколишню територію. Димові гази відповідають усім суворим європейським нормам і по хімічному складу, і по температурі викидів, котра не перевищує сімдесят градусів Цельсію, що додатково економить паливо та заощаджує кошти підприємства. Наприклад, ми за рахунок утилізації теплоти димових газів отримали додаткову економію палива чотири-п'ять відсотків. Це близько шістсот сорок — вісімсот тонн палива на рік або два з половиною — п'ять мільйонів гривень на рік. Котельні встановлено твердопаливний котел Д К В Р десять тринадцять із системами спалювання твердого подрібненого палива виробництва нашої компанії, економайзери, деаератор, оперативні бункери палива, системи подачі палива, очищення поверхонь нагріву котла, видалення золи, комплект контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Всі процеси максимально автоматизовані і котлом можливо керувати по інтернету. Паливом виступає різне лушпиння, тирса, елеваторні відходи, пелета з соняшника, твердий залишок біогазових станцій, а також технічний вуглець, вугільний пил. Економія при споживанні негранульованого палива в порівнянні з спалюванням пелети, тріски або брикету складає від тисячі гривень на тоні. За рік економія становить щонайменше шістнадцять мільйонів гривень, а при спалюванні техвуглецю та інших альтернативних палив ще більше.
Наші системи спалювання дозволяють отримувати необхідну високу питому потужність, не вимагають величезних додаткових площ, а котли працюють на проектній потужності десять тонн пари за годину, тому що теплонавантаженість наших топок в декілька разів перевищує показники топок з колосниковими решітками або традиційних топок спалювання. Більш детальна технічна інформація у наступному відео.